Ранок вдома триває. Всім привіт!
Перш ніж дізнаємося, як живеться українцям, які знайшли тимчасовий прихисток від війни у Болгарії, нагадаємо про соцмережі «Ранку вдома».
Завітайте на наші сторінки в Інстаграмі, Ютубі та у Фейсбуці. Підпишіться і тоді будете в курсі всього, що відбувається в кадрі і за кадром. Посилання зараз на ваших екранах.
Ну а тепер запрошуємо до Болгарії, де знайшли тимчасовий дім понад сто тисяч біженців з України. А деякі з них знайшли і школи. Про систему освіти в цій країні. Наступний сюжет.
На цих кадрах шестирічний син Валентини. Разом з мамою хлопчик зараз живе у Болгарії. Рідний дім в Одесі вони покинули в перші дні повномасштабного вторгнення росіян.
Ми виїхали двадцять сьомого лютого. Ми довго, я сиділа, всі ці дні і ночі я не спала, сиділа, читала телеграм-канали та вирішувала, що, що робити. І зараз ми знаходимося в Бургасі, тут також багато людей з України.
В Болгарії Валентина з сином, як і більшість наших переселенців, отримали тимчасовий захист. Він, серед іншого, дає українцям доступ до освіти. До дитячих садочків в Болгарії приймають з трьох років. Часто місцева влада і волонтери створюють спеціальні дошкільні українські групи. Саме до такої ходить син Валентини. Там разом з ним вчаться ще п'ятнадцять українців.
Це адаптован, це адаптоване приміщення на першому поверсі, яке так дуже швидко адаптували під садочок. Там є окрема кімната з ліжками, є окрема кімната, як, де вони можуть перевдягатися, окрема кімната для занять. Він фінансується за рахунок також міської мерії. Їх там годують, вони там сплять і вони там займаються.
Шкільна освіта в Болгарії триває дванадцять років. До школи діти йдуть у семирічному віці.
Тут батьки мають вибір: або українські діти навчаються онлайн і ну, продовжують своє навчання в Україні, або вони ходять до місцевих шкіл.
Спеціальних інтеграційних класів для українських дітей зазвичай немає. Іноді окремі школи організовують додаткові курси, аби допомогти учням адаптуватися.
Зробили позакласний, позакласних кілька занять для тих, хто хоче вивчити болгарську.
Після дев'ятого класу учні в Болгарії можуть вступати до гімназії. Ці заклади профільні, є спортивні, творчі чи спеціалізовані. Саме тоді діти і визначаються з майбутньою професією.
Якщо вони вибрали, наприклад, гуманітарні якісь гуманітарні направлення, вони починають поглиблено вивчати там англійську, чи яку вони вибрали, або якщо біологічну, Медицину вибрали, біологію, хімію, що там ще їм потрібно.
Університети також готові приймати українців, проте навчання для іноземців зазвичай платне. Керівник проєкту «Ми разом» каже, що українці спочатку не поспішали віддавати дітей до місцевих навчальних закладів, проте зараз ця тенденція змінюється, і це дуже добре, зазначають в організації, адже дітям потрібне живе спілкування. Валентина тим часом готує сина до навчання в місцевій школі. Каже, що йому все подобається і вже з'явилося чимало нових друзів.